Вітаю! Сьогодні у нашому полі зору людина, яка досягла неабиякого успіху, займаючись тим, що любить. Це Альфонс Марія Муха. Ви дізнаєтесь про те, яким чином художник здобув собі славу, який внесок зробив у розвиток національної ідентичності чехів та його зв'язок із масонами. Але перед початком підпишіться на канал та поставте вподобайку. Альфонс Марія Муха – чеський художник, ілюстратор, плакатист, дизайнер ювелірних прикрас та один з найвідоміших представників арт-нуво, він же сецесіон, він же модерн. Це стиль мистецтва кінця 19-го, початку 20-го століття. Основними рисами цього стилю є плавність форм, хвилястість ліній, вигадливість орнаментів та стилізація природних форм. Творча складова його особистості почала проявлятися із раннього дитинства. Проте казкового злету до слави і заможності досягти не вийшло. Та художник не полишає улюбленої справи та шукає шляхи творчої реалізації. Він досить непогано навчається і в 19 років влаштовується на фірму з виробництва декорацій і паралельно підробляє виконанням замовлень для заможних містян. Згодом, переїхавши до Моравії, це історична область Чехії, він знайомиться із заможним графом Карлом Куеном Беласі, для якого декорує маєток. Виконавши свою роботу сумлінно, Альфонс отримує прихильність графа. Так, граф Куен Беласі бере на себе витрати за навчання Мухи в Мюнхенській академії витончених мистецтв, а згодом і в Парижі. В Парижі він знайомиться із такими титанами імпресіонізму та постімпресіонізму, як Вінсент Ван Гог та Поль Гоген. Одразу винаймає студію і цілковито поринає у вир творчості. Незабаром через фінансові труднощі граф змушений припинити утримання хлопця. Так почалась п'ятирічна смуга труднощів, неприбуткових робіт та замовлень. Відомість до Альфонса Мухи як до плакатиста прийшла із першою ж роботою. Це було досить несподівано і майже випадково. Наприкінці 1894 року йому пропонують виконати плакат до нової постановки театру «Ренесанс» «Жисмонді». Головну роль грала знаменита Сара Бернар, популярна акторка театру та німого кіно. Вона й замовила афішу одній парижській друкарні, а її власник звернувся до Мухи, а той погодився. Муха відвідав спектакль і був вражений грою Сари Бернар не менш, ніж самою акторкою. Він швидко виконує роботу і на плакаті втілює образ, який формується в його свідомості від вражаючої талановитої гри акторки. Власне, тому на плакаті автор втілює акторку геть юною, тендітною і чарівною графинею.
Паризька публіка вибухнула захватом. Плакати зривали зі стін, милувалися і чудувалися. Сара Бернар замовила додатковий тираж і була настільки задоволена роботою, що зажадала особистого знайомства із автором. Після чого підписала з ним п'ятирічний контракт і влаштувала його в театр головним декоратором. Завдяки співпраці з театром автор набуває популярності. Муха працює в техніці літографії. Це різновид графічної техніки, що полягає у створенні великої кількості відбитків. Для цього використовують основу з каменю, цинку чи алюмінію, виконують за спеціальною технікою зображення і створюють необхідну кількість копій. Художник виробив власний впізнаваний стиль. Головною героїнею його творів виступає жінка, а точніше образ ідеальної, прекрасної жінки. Для своїх робіт він використовував поєднання рис різних жінок і з них створював необхідний образ. Серед його численних робіт серії полотен, де дівчата уособлюють квіти, дорогоцінне каміння, пори року та мистецтво. Персональні виставки проходять усією Європою, а сам Муха стає фактично символом епохи і стилю. Його роботи причаровують тонким відчуттям рівноваги і композиції. Велика кількість деталей і орнаментів в його роботах виступають магічним магнітом для глядача. Делікатне використання кольору та тону доповнює і вирізняє унікальний стиль автора. Цей стиль проявляється в дизайні, в скульптурі, в живописі, в графіці, в дизайні ювелірних прикрас. Його талант був дуже багатогранним. Дуже мене вразив той факт, що пан Муха був націоналістом і борцем за національну ідентичність і відродження. Чому, власне, і присвятив 18 років своєї праці саме дослідам слов'янського коріння, що й привело його до Московії. Результатом цих дослідів стала серія монументальних полотен, так звана «Слов'янська епопея». Це серія із 20 монументальних полотен, що розповідає про історію чеських та слов'янських племен. Варто згадати про те, що художник взявся за термінове замовлення першого уряду незалежної Чехословаччини. До нього входила розробка герба країни, бланків урядових документів та поштової кореспонденції. За лічені місяці він виконав замовлення. В Чехословаччині випускалися банкноти, дизайн яких розробив Муха. На банкнотах художник використовував образи своїх улюблених жінок, пізнаються риси його дружини та доньки. Але трапився й виняток. На 1923 рік художник вже був членом масонської ложі.
І на банкноті номіналом 50 чехословацьких крон були зображені масонські символи. Вони й досі є коштовними перлами приватних колекцій. Патріотизм художника не стільки моравський і чеський, скільки загальнослов'янський, був настільки відомим, що влада гітлерівської Німеччини проголосила його ворогами Третього рейху. Після захоплення Праги в березні 1939 року гестапо кілька разів заарештовувало старого художника і допитувало, внаслідок чого він захворів на пневмонію і помер 14 липня 1939 року. Роботи художника є зразками для наслідування і для нового покоління дизайнерів та графіків. І ви можете відвідати музей Альфонса Мухи принаймні віртуально. Для цього я залишу покликання на музей із діючою експозицією в описі під відео. Хотілося б завершити словами, які могли належати автору і які мають знайти відгук і в нашій свідомості. Я знаю два життєво необхідних для нашого народу обов'язки. Перший – зберегти й виростити власну самобутність, а другий – удосконалити свої матеріальні умови до такого рівня, щоб вони слугували належним інструментом для розквіту та зростання нашої культури і добробуту, щоб наша благородна воля могла втілитися у справи справедливості, терпимості та любові, необхідні для існування нашого народу і гармонійного співіснування з людством. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і тисніть дзвіночок.